Господи Боже, всього видимого і невидимого, творіння Сотворителю, Ти вчинив часи й роки, сам і нині благослови початок нового року, що ми відлічуємо від Твого воплочення від Діви заради нашого спасіння. Благослови провести цей рік і багато років після нього в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни й пошир церкву Твою святу, що сам її заснував, спасенною жертвою на хресті освятив. Україну переможною вчини над безбожним ворогом. Піднеси її, охорони і прослав, довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і добре поліття даруй нам. Нас, грішних рабів Твоїх, всіх рідних і ближніх наших та всіх християн, як правдивий наш добрий пастир, доглядай, охороняй і на путь спасенну направляй, щоб ми, йдучи нею після довгочасного і щасливого життя на цьому світі, досягли Царства Твого Небесного, достоїлися вічного блаженства з усіма святими Твоїми.